Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра. Я читаю Слово Боже, і Слово Боже нас вчить, щоб ми молилися. Тому я закликаю всіх людей, які вірять в Бога, які щиро вірять в Ісуса Христа, моліться за Україну, просіть милості в Бога для народу України, щоб Бог зупинив все це зло і дарував мир і спокій і радість нашій державі і нашому народу. Моліться за нашу владу, щоб Бог дав їй мудрості, як правильно керувати нею і приймати закони, які угодні Богові. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу сказати і нагадати вам радісну новину, а про те, що Бог, який створив Вселену, галактики, зірки, який створив нас, людей на образ і подобу свою, любить нас. Бог є любов. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас на Голгофському хресті. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб врятувати нас, людство, від пекла, щоб ми потрапили до раю, де Він нас очікує. Ісус Христос, Він проливав святу невинну кров на Голгофському хресті, щоб ми з вами, якщо попросимо Бога прощення, Бог міг нас простити.
Благослови його,
Ісус Христос, Він заплатив за людей своєю кров'ю пролитою, своєю святою кров'ю на Голгофському хресті. Но в третій день Він воскрес, і Він є живий, Він вознісся на небеса і захищає людей своїх, заступається за них. І прийде, щоб вже не спасати, але судити людей. Дорогі люди, для того, щоб нам врятуватися від будучого Божого гніву, від вічних мук і покарання пекла, потрібно щиро, від усього серця покаятися перед Богом. Потрібно примиритися з Богом. Нам кожному є за що просити Бога прощення. В Біблії написано, коли ми свої гріхи визнаємо, то Бог, будучи вірний та праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від неправди всілякої. Покаяння – це визнати себе грішним перед Богом, відвернутися від своїх злих доріг, до Бога навернувшись. Тільки через Ісуса Христа по вірі Бог прощає і дарує життя вічне. Бог уже всіх простив. Прийміть це прощення. Прийміть цей дар життя вічного. Повірте в Ісуса. Покайтеся в своїх гріхах і живіть вічно.
Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Читайте Слово Боже, там усе про це написано. Вірте в Слово Боже і виконуйте, і Бог буде давати вам добро. Дорогі люди, якщо в вашому житті будуть трудності, звертайтеся до Бога. Бог може допомогти. Якщо буде ваше здоров'я похитатися, якщо у вас не буде що їсти, звертайтеся до Бога. Якщо у ваших близьких є залежності, звертайтеся до Бога. Бог може звільнити. Я це говорю, дорогі люди, тому що коли я був залежний, я жив без надії, я був самотнім і покинутим, я рахував себе помилкою. Но Бог не залишив мене. Коли мені подарували Боже Слово, я його почав читати і вивчати. І Бог змінив моє життя. Я 8 років жив в депресії і хотів, щодня думав про те, щоб покінчити життя самогубством. Но читаючи Слово Боже, Бог мене від цього звільнив. Бог дав мені бажання жити. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа потрапить на небеса, тому що сам Бог обіцяє у своєму слові: дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Прийміть цей дар, дорогі люди, відкрийте свої серця Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю. Життя коротке, а душа вічна. Читайте Біблію, вірте в Христа, допомагайте іншим людям, беріть участь у тому, щоб допомагати людям. І Бог буде бачити це і давати вам добро. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо Він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці губної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зараз, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча з боку від тебе, і 10 000 праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожних побачиш. Бо Господа, охорону мою Всевишнього, ти учинив за пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого удар не наблизиться. Бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх.
Бо всі боги народів божки, а Господь створив небеса. Перед лицем Його слава та велич. Дайте Господу, роди народів, дайте Господу славу та силу. Додолу впадіть у воздобі святій перед Господом, тремтіть перед обличчям Його, уся земле. Сповістіть між народами: царює Господь. Він вселену зміцнив, щоб не захиталась. Він буде судити людей справедливо. Хай небо радіє, хай веселиться земля, нехай гримить море і все, що в нім. Нехай поле радіє та все, що на ньому. Нехай заспівають тоді всі дерева лісні перед Господнім лицем, бо гряде Він, бо землю судити гряде. Він за справедливістю буде вселену судити і народи по правді своїй. Дорогі люди, прийде й той час, коли Бог буде судити людей. Но тільки в Ісусі Христі, тільки завдяки жертві Ісуса Христа ми можемо уникнути Божого суду. Божа справедливість, Божий гнів вилився на Ісуса Христа. Ісус Христос поніс покарання замість нас. Вірте в Нього. Він помер і воскрес, і знову прийде. Господь гряде. Дякую за увагу. Отче, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй народ України, зжалься над Україною і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.